І так, друзі, ось такий у нас захист двигуна Nissan Leaf. Е, значить, немає цього кусочка. Самі вирізаємо. Вон якраз помощник мені, бачите, кум робить вирізку, начертили ми це все діло канцелярським ножиком, все це вирізає, там паяє, в общем, стругає. А я тим часом що роблю? Беру паяльник обичний. Ось. І е, тут, виходить, влетів я в яму і вибив той кусок. Тут також, якщо придивитесь, такі от знач... незначні пошкодження, бачите? Ось. Я взяв паяльничком їх поперепаював. В принципі, воно е, вибрите, вимите, хорошо тримається. Тепер беремо ці пластинки, отакі от пластикові, ті, що я недавно вам показував, кусочок паяю. І накладаємо, типу, як на шовчик, отак от зверху, дивіться. І цей шовчик ми починаємо паяти. Що у нас происходит в цей момент? У нас происходит движення дуже класне. Зараз я на паузу ставити не можу. Значить, дивіться, що у нас происходит. Ми беремо отаку пластинку, прикладуємо її. Ось так. І починаємо нагрівати її. Тобто в цей момент, коли ми нагріваємо, пластик плавиться і по боках він якоби розгладжується. Таким чином ми цей периметр, там, де була тріщина, ту, що я запаяв тільки що, якоби, можна сказати, на глаз воно і трималось би хорошо. Ну, так як ми їздимо на машині, йде вібрація по кузову, по ходовці, те, що я напаяв, воно до першої, як говориться, ями. А ось цей от спосіб уже перевірений. Тобто ти, коли береш пластинку, е, значить, ну, дивіться, покажи. Вже й вирізано, бачите, поки я тут вам розповідаю. Е, А другий спосіб, коли ти вже отак от пластинку нагріваєш, по периметру її гарно прогріваєш, йде е, розплавлення цієї пластинки по периметру, і цей кусок буде дуже гарно триматися. Тобто до нього взагалі немає ніяких претензій. І саме головне, що вам не прийдеться е, клеїти чи щось іще робити, а воно все буде триматись. Так що дивіться, цей дуже класний бомбезний метод. Е, буду я далі паяти, тому що відео не хочу розтягувати. І, в принципі, ось дивіться, кусочок цей вирізаний. Ми його отак от ставимо сюди. Отам он. І в нас буде обалденний е, ремкомплект, можна сказати, защити двигуна. Тут ще, бачите, потрібно буде теж пластиком потурбувати, щоб кліпса зайшла. Більше відео на моєму каналі, також лайфхаки бомбезні. Залітайте.